Всім привіт! Сьогодні врешті хочу поговорити з вами про Шанель. Вона хотіла бути як чоловіки. Вона заздрила чоловікам і хотіла, щоб в її житті було все те, що є в чоловіків. Комфорт, комфортний одяг, їздити по-чоловічому на конях, не стягувати себе в корсети. Видно, що вона була цікава чоловікам того часу, з нею хотіли спілкуватися, але одружуватися з такою дамою, з таким походженням незрозумілим не спішили. Що бачимо далі? Вона відкриває ці магазини і робить це тими засобами, які в неї є. В неї спочатку шиють її сестри, потім ті сестри прогулюються в тому одязі, щоб інші відвідувачі бачили, який одяг, і вони показово поверталися в магазин Шанель, тобто штучно створили ажіотаж, так, хоча його не було. Шанель це були такі квадратні туніки, це було щось ближче до чоловіків, це були штани, вона пошила собі штани, щоб кататися, їздити на конях. Тобто це вона віднаходить такий баланс між от чорною сукнею і декоративними елементами, тими самими гусячими лапками або той самий ланцюжок на сумці, він дуже добре поєднується з чорним. Тобто є застереження, що в цих костюмах гарно або молодим дівчаткам, які виглядають доволі тендітно, або вже старшим паням. Парфуми змінилися, вони стали не такими солодкими, приторними, трояндовими, квітковими. Шанель поставила жіночий запах на новий рівень. Це дійсно зіграло дуже важливу роль в світовій історії і, в принципі, того, як жінки доглядають за собою в цілому світі. Шанель, вона обрізала сукні, але вона все ж таки не піднімала сукні вище колін, тому що вона вважала дуже некрасивим цю частину жінок, яка йде за коліном. Вона вважала, що воно не гарне. Прагнення Шанель до серйозних стосунків я не простежувала. Мені здається, що історія Шанель це є не тільки просто історія моди, що це потрібно відносити до світової історії, розглядати це в підручниках, розказувати про історію речей, чому саме так, тому що це дійсно багато в чому вплинуло. Я дуже надіюся, що наступна історія буде ваша.